Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні запалити зорі добра. Мов маленькі зірочки, мов небесні світлячки, допомоги всі чекають, діточок усіх благають, щоби зорі могли світити, небо зоряним зробити. Треба, щоби кожен з вас свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити. І тоді у світлий час Миколай прийде до нас. Щоб роботу розпочати, загадку треба відгадати. Стоїть зелена і розкішна, зелена в неї сукня пишна, йде на галявину стежинка, а там прикрашена ялинка. Щоб зірочку дістати, треба ялинку описати. Скажіть, малята, а яка ялинка? Так, ялинка колюча, бо має колючі голки. Ще яка? За кольором зелена, за розміром висока. Яка ще ялинка? Гарна, святкова, бо одіта в кульках. Новорічна, можна ще сказати. Ось яка красуня в нас. І зірка засяяла біля ялинки враз. Ось наша зірочка малята шлях нам буде звеселяти. Далі будемо йти, ще зірочку будемо шукати. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Що це за зірочки такі? Правильно, це сніжинки, веселинки. А порахуйте на малята, скільки сніжинок на малюнку? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього сніжинок? Правильно, 5 сніжинок усіх на малюнку. А на цьому 1, 2. Скільки сніжинок? 2 сніжинки. І в нас вийшла цифра 2.
А тут скільки сніжинок у нас порахуємо? 1, 2, 3. Скільки сніжинок у нас? Молодці, в нас 3 сніжинки. А тепер скільки сніжинок? Так багато. Давайте будемо разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скільки всього сніжинок на малюнку? Так, на малюнку 9 сніжинок. Молодці! Правильно ви рахували. Зірочку свою дістали. Далі будемо йти і в загадку відгадувати. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, дуже швидко стрибає. Хто це, малята, відгадали? Так, це зайчик-вуханчик прискакав з лісу до нас. Бачите, вже шапку одягнув. А що в нього в руках? Кулька, новорічна кулька. А цей зайчик прискакав. Що в нього є? Пташка і подарунків багато. А з цього зайчика ялинка гарна. А цей зайчик що? Подарунки і пташка. А в цього зайчика що є? Що він таке тепленьке одягнув? Так, шарфик одягнув зайчик. А цей зайчик вже кататися зібрав. На чому поїде? Правильно, на лижах зайчик поїде. А цей зайчик веселиться. Що в нього в лапках? Мішок та непростий, а ще й з подарунками. А тепер завдання для вас. Назвіть однакових зайчиків. Добре дивилися? Запам'ятали? Зайчиків однакових ви вже назвали. Так, це два зайчики з пташками. Правильно відгадали і зірочку свою дістали. Три в нас зірочки, ясніше вже стало, дорогу освітлюють нам. А тепер, малята, відгадайте знов загадку. Як лиш холодніше стало, їх на руки повдягали. Це не сукня, не спідничка, гріє руку. Що?
Так, рукавичка. А з якої казки до нас прийшла рукавичка? Так і називається казка. Рукавичка, правильно. А скажіть, будь ласка, хто загубив рукавичку? Дідусь загубив. А хто її знайшов? Собачка знайшла. Але крім того, в рукавичку знайшли ще й звірі. Подивіться уважно і скажіть, хто перший підійшов до рукавички? Хто її знайшов? Мишка перша знайшла, а за мишкою прийшла друга жабка-квакушка, а за жабкою прийшов зайчик-побігайчик, а за зайчиком прибігла хитра лисичка-сестричка. За нею прийшов сірий вовчик-братик, а за ним шостий прийшов. Хто, малята? Кабан і клан, правильно. А далі прийшов ведмідь набрідь. Чи було в рукавиці місце звірятам? Помістилися всі, але стало їм там дуже тісно. І прибігла знов собачка і від рукави і загавкала. Всі звірі вибігли, поховалися. Малята, а хто в рукавиці взимку жити не може? Не міг підійти. А автор забув. Хто це заховався за зірочкою? Так, молодці, це жабка-квакушка, бо жабка-квакушка узимку під камінням або під корінням спить і не вилазить на вулицю, бо вона замерзне. Тому жабка не могла прийти до рукавички взимку. Молодці малята, знову зірочки нам сяють, путь дорогу нам показують. Ми трудилися щосили, усі зорі засвітили. І тепер в святковий час їде Миколай до нас. А хто такий Миколай, ви знаєте?
Миколай – це добрий чарівник, правильно. Це колись був маленький хлопчик, якого звали Миколка. І він дуже любив своїх друзів і допомагав тим, хто був бідніший, бо у батьків не було грошей купити солодощі і різні речі. І от Миколка малята придумав, що він у чобітки клав подарунки. То бубличків покладе, то яблучко підкине. А ранком встають малята, дивляться, а там багато подарунків. Брали вони, і ніхто не знав, хто такий Миколай, хто це їм там клав. Виріс Миколка, став дорослим, і коли йому батьки залишили багатство все, він бідним роздав, а сам пішов добро у світ робити. Ходив, ходив, вже дорослим став, а тоді ангели на небо його забрали і питають його, що ти хочеш за те, що ти був такий добрий? А старий Миколай каже, нічого не хочу, тільки один раз в рік на Миколи спускатися вниз до добрих діток, до добрих людей, для того, щоб їм подарунки робити. І з того часу, коли приходить зима, Миколай спускається на землю і або під подушку, або в чобітки кладе дітям подарунки. А тепер давайте пограємо. Так чи ні будемо казати? Миколай приходить навесні? Згодні, діти, ви зі мною? Так чи ні? Ні. Взимку він прийде, це добрий знак. Згодна ви зі мною, діти? Так. Несе дарунки лиш уявні. Кажу я правду, діти? Несе дарунки лиш мені. Кажу я правду, діти? Ні. Приходить він до нас вночі. Погоджуєтесь, діти? Так. Я в сейф кладе. Скоріше все. Дарунки всі шукають в сейфі, правда?
Ні. Все під подушку покладе, як ми у сні під подушками подарунки у діток малих. Так, на кухні з'їсть все, не залишить і мені. Чи правда це про Миколая, діти? Ні. Слухняним діткам подарунки – це як факт. Сказати правда я, як думаєте? Так, а неслухняним покласти різки він мастак. Погоджуєтесь ви зі мною, діти? Так, бо неслухняним діткам Миколай під подушку кладе іще й різочку. Ну що, малята, молодці. А скажіть мені, ви писали листа Миколаю? Ні? Тоді давайте разом напишемо. Я буду вам читати, а ви будете свої імена свої дані вкладати. Дорогий святий Миколаю, мене звати, мені скільки років? Я живу. Де ви живете? Цього року я був слухняним, я був чемним, я був добрим, мамі, татові допомагав і сестричок не ображав. Більш за все я мрію отримати в подарунок. Що ви мрієте, малята? Допишіть свою мрію або розкажіть. А ще ви можете намалювати Миколаєві. І тільки швидше відправляйте, щоб він міг вам швидко подарунок принести, бо пам'ятайте, один день в році тільки сходить Миколай. А ми тобі бажаємо, Миколаю, щасливого року, нового, який прийде. І якщо ти не дуже зайнятий, то також хочу миру і добра. Швидше, дітки, малюнок пишіть, малюнок малюйте, листа пишіть і відправляйте. А я вам бажаю, щоб хай покладе Миколай під подушку здоров'я мішок і жменю добра, пригоршні щастя, любові і дружби, миру, везіння і багато тепла. Будьте здорові!